Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні понеділок, 3 червня, і ми розпочинаємо новий влог. Так, натхненням зарядилася, позитивом зарядилася, іграшки трішечки попродала і готова заново в'язати цікаві проекти. Тим паче, в мене є в наявності не дуже великий вибір собачок, я вам їх зараз і показую. Це в мене песики. Песики по Женіному опису, ось такі ось малючки в мене лишилися. Лишився один песик-патрон, один єдиний, ніяк не знайде свою домівку. І лишився ось такий ось окрасень песик, якого інколи обзивають Вовчиком. Вовчиком з мультика. Це був у нас такий радянський мультик, фільм, сказка, хто як його пам'ятає. Це всі собачки, які в мене є в наявності. Була в мене собачка-таксочка, була в мене собачка плюшова таксочка у вигляді подушечки. Були в мене різні собачки з наявності з різних колекцій, але вони всі знайшли свої домівки. Люди питають, люди звертаються і хочуть якісь породи собак. І до мене з таким проханням звернувся один юнак, попросив зв'язати йому таксочку. Зараз вам вставлю фотографію, яка такса в нього є. Точніше, була в нього собака, вдома жила з ним, і він хоче тепер на зразок тієї собачки зв'язати собі, зробити собі такий талісманчик, щоб я йому зв'язала. Він до мене звернувся, я сказала, що спробую, як буде натхнення. Він терміном не квапив мене, тому я взялася за таку роботу. Це я вже вив'язала голівоньку таксочки. Тут буде ще утяжечка, буде ще носик і вив'язала вушка. Але дивлюся, зараз мені здається, тут два вушка, я їх ось так постійно зматую, але мені здається, що це дуже світлий буде відтінок, точніше темний відтінок для цієї собаки. Не знаю, поки лишила, поки натхнення мене покинуло на цю собаку. Я вже не перший раз до неї підступаюся, і все якось мені вона не дуже подобається. Мастер-клас наче й зрозуміла, написано, але все одно щось не так з цим мастер-класом, тому поки відставила. Дивлюся на сторінку Світлани. Світлана таких собачок зв'язала, і я зрозуміла, що якщо Світлана може, то і я зможу, але питання часу. Ну, поки відставила. Чому ж відставила? Тому що в мене і, окрім собачок, ще потребує стіл дуже багато нав'язати котиків. Давайте, мабуть, це приберу, тому що вже є невеличкі процеси, щоб вони нам не заважали, ці песики. Я буду вам показувати свої процеси на цей тиждень. Мені потрібні ще й котики. І котики мої будуть виглядати ось так. У мене вже повна корзиночка розпочатих котиків-обжориків. Це 5 штучок. Є руденькі, є сіренькі, деякі вже наповнені з оченятами вставлені. Не вистачає цим всім котикам, не вистачає ручки, ніжки, пузики і хвостики. Ну і, звісно, що оформлення, куди ж без нього. Це і все поки що я нав'язала, поки все, що в мене є. Сьогодні понеділок, вже день майже добігає кінця, я тільки знайшла собі сили і час зробити перше включення, і вже сьогодні точно включення буде, але буду обов'язково працювати, тому що моя мама сьогодні поїхала до сестрички в гості, вона буде там декілька днів у неї ночувати, і я сподіваюся, що вона до нас повернеться якомога швидше, тому що без мами хатні справи мене дуже-дуже забирають вільний час. Сподіваюсь, що я встигну ще й пов'язати, окрім хатніх справ, і буде вам що показувати, тому що натхнення у мене дуже багато, мотивація є, є чим займатися, ще і по плану ось такі ось котики. Забуваю все про них, але їм потрібно ще дов'язатися два штучки, мені не вистачає до тієї колекції, яку я планувала собі зробити. Ще два штучки треба зв'язати на цьому тижні, і в мене буде їх 10 штучок. Це коти, але мені здається, що це плани таке. Тільки-тільки розпочинаю плани, не знаю, що буде далі, тому що хочеться мені і те, і це. Я дуже багато назберігала мастер-класів на собачок, на котиків. Куди далі мене понесе, я не знаю, але поки результати ось такі. Обов'язково буду потроху під'єднуватися, показувати. Одним словом, заряджаю вас на в'язання котів і собак. А далі вже буде видно. Тому не забувайте про підписку, не забувайте про коментарі, пишіть, хто вам більше буде подобатися із цих робіт, які я буду зараз в цьому тижні в'язати, щоб, можливо, надихати мене, надихати себе і мотивувати на працю. Я отримую від вас ще питання про цих котиків. Мені здається, вже їх всі в'язали, можливо, хтось не знає. Внизу буде посилання на мій інстаграм. Пишіть, я поділюся схемою. У мене схема вже давним-давно в зошиті переписана, я навіть не пам'ятаю, хто автор. Тому, кому потрібен майстер-клас, звертайтеся до мене в особисті повідомлення в інстаграмі. Зараз поки все. Ми йдемо на вечірню прогулянку, повернемося вже пізненько, тому сьогодні підключень вже не буде. А завтра покажу, що встигла за вечір за ніч зв'язати.
Сьогодні вже в нас вівторок. Вимкнули світло, сподіваюся, видно. Трішечки засвічує за сонечко кадр. А я зв'язала наступну собачку. Ту собачку, таксочку, я так і не осилила. Вона у мене так і лежить, голова і два вуха. Захотілося мені з вечора поекспериментувати ще з новою собачкою. І я зв'язала їй ось таке ось тільце. Це буде в мене новенька собачка, я таку ще не в'язала, пузата, тут ще не вистачає хвостика. Це в'яжу з 48-го відтіночку Yarnart Jeans і буду вив'язувати 70-м відтіночком їй вушка. Поки в мене ось таке ось тіло, трішечки нав'язала запчастин для котиків, але вони ще не зібрані, не готові, тому поки на сьогодні це ось такі мої результати. Коротенько, лаконічно, одним словом, раз, два, і більше нема чого показувати. Цілий вечір витратила саме на оцю собачку, трішечки на пузики і на запчастини на котиків-обжориків. І все. І дуже швидко мене втомило, і я пішла відпочивати. Ну, окрім влогу, окрім напівбавовни, я ще трішечки підв'язую плюшку, тому у мене там є також результати. Гріх жалітися, в'яжу дуже-дуже багато. Не знаю, що правда на сьогодні, чи встигну, чи не встигну пов'язати. У нас сьогодні виключають світло, в нас з дітками сьогодні запланована прогулянка на дальню дистанцію, тому не знаю, сьогодні встигну чи ні, але буду намагатися в'язати. Ну, як будуть якісь результати, обов'язково під'єднаюсь, вам щось покажу, розкажу і поділюся своїм досвідом. Середа. Середа, 5 червня, і я до вас під'єдналася знову зі своїми просуваннями. Готових робіт як не було, так і немає, але я в'яжу ще й брелочки і потроху приділяю час своїм цікавим проєктам стосовно собачок. Дивіться, яка в мене гарнюня виходить собачка. Я зв'язала їй голову, зв'язала носик і зв'язала вушка. Зараз буду утягувати, оформляти і залишилося зв'язати її оченята. Ось такий ось буде в мене цікавенький песик, досить незвичний. Мені здається, цікавенька форма в нього вийшла. І не дуже великий, що може дозволити швидше продатися ці іграшки. Тому що чим більша іграшка, тим довше вона може кататися, не всім вона буде по кишені. Я задоволена результатом, задоволена натхненням, мені подобається. Лишилося ще зовсім-зовсім трішечки оформити і буде готовий перший песик. А я ще запланувала собі підв'язати Песика невеличкого. У мене є декілька схем невеличких, також таксочки, але на двох лапках. Не знаю, осилю, не осилю, але поки ось така ось моя ідея, ось така ось задумка. Ще в мене є запчастинки на котиків. Скоріш за все, буду зараз їх збирати, вже в наступному включенні будуть обов'язково і котики готові, тому що в мене вже піджимають сроки. Вчора за цілий день я гачка в руки не брала. Ні, взяла його в сумочку, поклала, сподівалася, що буду з ним їхати, десь щось підв'яжу, але ні. Ми з дітками вчора досить активно провели час. У нас вчора був день відпочинку, гуляли дуже багато, насолоджувалися літом. Я їм обіцяла цікаві прогулянки для канікул, для їхнього дозвілля, тому вчора в мене був день то на кухні, то в наших поїздках, і в нас дуже-дуже жарко, на вулиці 32 градуси, волосся дибки лізе. Тому завчора в мене не одної готової іграшки, не одного навіть стовпчика не було зв'язано. А сьогодні я вже трішечки попрацювала. І ось такі мої результати. Я буду далі йти збирати це все і сподіваюся, ще вистачить мене сили часу на таксочку. Ну, вже сьогодні мама повертається, так що вже сьогодні буде трішечки легше і менше буде в мене забирати кухня мого часу. Ну і я ж не забуваю ще й про брелочки. Брелочки також у мене підв'язуються. Я сподіваюся, що брелочки ви побачите вперед, а потім вже буде цей влог. Ну, а там як натхнення буде, що встигну, то і покажу. Дякую вам, що ви слідкуєте за моєю творчістю, надихаєтесь. Дякую, що пишете і допомагаєте мені з монетизацією, переглядавши мою рекламу. Дякую вам величезно, і я пішла далі працювати. Що робити з цим натхненням, взагалі не знаю. Починаєш одне, плануєш друге, а робиш зовсім-зовсім третє. Собачка моя сидить в очікуванні, до неї руки так і не дібралися. Ще не закінчила, але захотілося мені поекспериментувати. Дуже давно побачила у наших дівчаток маленьких котиків, котиків на чотирьох лапках. Я таки обожнюю котиків, і в мене вийшов ось такий ось малючок. Мені захотілося спробувати схемку. Схемка російського автора є на Ютубі, мені давали вже переписаний майстер-клас, тому я швиденько впоралася за ось такого ось малючка. Раз, два, цільно в'язаний, тільки пришивається голова і вушка. Ну, я ще пришила хвостик, не знаю, спробувала так. Мені дуже-дуже подобається. Зовсім мало часу він мене забрав, але Але він в мене був не запланований. Я ж та хотіла інших котиків в'язати, своїх обжориків доробити. І треба закінчувати вже замовлення собачку. Замовник питає, але в мене щось натхнення на ту собачку ніяк не знайдеться. Буду зараз якось себе змушувати, примушувати і сідати вже дороблювати таксочку. Таксочку треба вже показати, тому що, мені здається, вона буде дуже маленька. Замовника є плани трішки її більшеньку зробити. Не знаю, зараз поекспериментую з тілом, зв'яжу саме по майстер-класу, а далі вже подивлюся, що воно вийде. Ну, я дуже задоволена, що в мене народився такий малючок. Готова перша іграшка, і це котик. Котик. Не знаю, зараз придумаємо якусь йому цікавеньку таку назву, щоб вони були на постійній основі. Планую тепер нав'язати таких багато. Нехай будуть котики такі актуальні, котики всі актуальні, на ярмарках вони постійно приваблюють увагу, тому обов'язково треба взяти собі на запис у цю схемку і понав'язувати. Думаю, навіть трішечки схитрувати і вив'язати голову з шиї і пустити її на макушку, щоб ще менше пришивати. Ну, а там подивимося, ніхто нам не заважає експериментувати і будемо щось вигадувати своє. Ось таке ось коротеньке включення. У мене ще лишилося зовсім-зовсім мало часу. Ще, ну, майже день лишився і все. І треба вже буде збирати сумки, збиратися на ярмарок, знімати відео, закінчувати. І дуже сподіваюся, що відправлю це замовлення на собачку-таксочку. Ну, а там як вийде, обов'язково буду під'єднуватися і вам показувати, ділитися своїми результатами. Емоцій в мене 50 на 50. Я результатом задоволена, мені дуже подобається, а замовник хоче більше. Хоче більше і хоче платити менше. Бачите, хто в мене вже виглядає? Це моя собачка. Моя, так? Ой, забула хвостика пришити. Зараз ще пришию хвостика. Зв'язала я собачку-таксочку, оформила її, зібрала. Ось така вона гарненька виходить. Вона важкувато мені далося тіло, але результат того вартий. Я декілька разів підходила до тієї собачки, пробувала, налаштовувалася на неї, але дивіться, дуже-дуже вийшла крута собачка. Замовник хоче більшого розміру. Вона в мене вийшла 18 на 18, такий собі квадратик. Ну, там трішечки більше, ніж 18, але такий, якщо брати по-чесному, як то кажуть, то приблизно 18 сантиметрів. А замовник хоче більше, замовник хоче її хоча б 20 з гаком, а там Я вже думала, можливо, треба взяти трішечки більший гачечок, взяти джинс плюс і змайструвати. Але чула відгуки, що дівчата кажуть, що джинсом плюс дуже важко в'язати, дуже втомлюються руки, іграшка не із простих, тому я, мабуть, на такий експеримент не піду. Вже думала психанути йому запропонувати плюшевого такого пса по цій же схемі, але із плюшки зробити, але людина не хоче дуже багато переплачувати. Тому у мене такий трішечки ступор, щоб його зробити, як би його вийти з цієї ситуації. В нього собачка, я вже, здається, розказувала, собачка в нього помер, він хоче повторити, нехай буде в'язаний. В нього такий друг на заміну. Це ось такий ось гірчичний відтіночок, буду в'язати з 84-го джинсу гірчичкою, але тепер думаю, не знаю, чи взяти більше гачок, чи, можливо, просто ряди додати, трішечки підняти лапки, підняти трішечки, розширити йому тіло, голову. Зараз буду експериментувати. Ну, або зараз, або це вже буде на наступному тижні, тому що вже тут на цьому тижні майже днів не лишилося часу на в'язання саме напівбавовни. Плюшку продовжую створювати, продовжую трішечки підв'язувати. Ще в мене брелочки, така ідея виникла на брелочки, що мені їх треба дуже багато нав'язати, тому на моєму каналі буде дуже цікаво. Той, хто дивиться без підписки, підписуйтеся, натхненням я вас буду заряджати. Я пішла далі збирати, оформлювати котів. Можливо, ще одного такого зроблю малючка котика, і треба закінчити ще цю собачку. Ну, а від цього песика я в захваті. Він мені дуже-дуже подобається. Такий гарненький, такий крутенький. Перешию зараз хвостика і відправлю його на фотосесію. Нехай вже іде красується. Можливо, хтось собі забере трішечки поменше іграшку. Ну, а я буду думати, як його викрутитися саме для замовника, як зробити іграшку більшого розміру. Настрій вже крутий, тому що я вже бачу результати, вже є гарні роботи, і в цьому місяці сама собі даю установу, що треба багато-багато в'язати. На столі ярмарочному ексклюзивчики майже всі скінчилися. Тим паче собачки-котики, вони постійно-постійно потрібні. Пішла збирати, оформлювати і вже тоді під'єднаюся, як будуть готові роботи. Ну що, в мене вже є невеличкі результати, я готова вам їх показувати. Щоправда, трішечки зробила собі перерву. Думала, буде влог в тиждень, але ні. Втратила натхнення на собачок, тому його трішечки відклала цей процес і зайнялася іншими іграшками. Ось такий ось доробила куценький хвостик цій собачки. Замовник чекає собачку, яка буде побільше, і гірчичного відтіночку. Тому я розпочала Трішечки збільшувати собачку, і в мене вийшла ось така ось мордашка з ось такими ось вушками. Поки все на ниточках, все на голочках, але по мордочці можна вже сказати, що вона вже набагато стала більше. Вже трішечки збільшила, ось так вам в порівнянні з вушками. Вушки також збільшила. Вигадувала, там додавала рядочки, там віднімала рядочки, там їх по-іншому якось робила. Ну, і в мене ось такий ось вийшов поки результат. Ще без оформлення, без носика. Як по мені, так носик дуже-дуже довгий вийшов, але перероблювати вже не хочеться, тому що я розумію, що якщо я зараз його ще хоч на разочок відкладу, то вже все. Далі я вже цією іграшкою займатися не буду. Ну, а замовник чекає, тому треба її продовжувати. Так, ось так трішечки обіпру. Нехай трішки покрасується в кадрі розібрана. А я вам покажу ще одну трішечки кумедну собачку. Зібрала я ту собачку, яка в мене чекала довго своєї черги. Гралася, гралася з утяжками, гралася з оформленням, і в мене вийшов доволі смішненький цуцик. Кривенький, смішненький. Мені здається, я йому переборщила з утяжками. Дуже багато зробила утяжок, і він такий дуже, ну, як мордочка утягнута дуже сильно. Погралася, погралася, давай розпорювати, воно вже не розпорюється. Утяжка така доволі цупка, тому що в мене іграшки тугенькі, їх дуже важко утягнути. Зробила йому пупик, вив'язала йому хвостик, пришила вуха і розумію, що перероблювати я його вже не буду, і він такий лишиться. Як показує практика, що чим смішніша іграшка, чим кумедніше оформлення, тим швидше ця іграшка знаходить свій новий дім. Тому я не дуже в цьому випадку засмучуюся, але на наступний раз, якщо в мене буде така собачка знову ж таки в процесі, я їй по-іншому зроблю оформлення, не буду вив'язувати оченята і не буду робити утяжку для ротика. По майстер-класу йшов ротик накось, він такий косенький був, з серединки до одного куточка. А я вирішила зробити такий посміхаючого цього усміхненого такого цуцика, і вийшов, що маємо, то маємо. Він готовий, ура, ура, є ще одна готова робота. До котиків руки так і не доходять, але хочеться хоча б одного-двоїх зібрати, тому що хочу готових робіт. Хочу готових робіт із напівбавовни, не тільки з плюшки і не тільки з брелочків. Брелочки в'яжуться, плюшка підв'язується, асортимент поповнюється і натхнення не втрачається. Ну, поки повільно це з напівбавовни йдуть в мене процеси. В мене Перша собачка, оця таксочка була зв'язана з одного моточка, рівно один моточок Ярнарт джинсу пішов. Тут, очевидно, буде набагато більше, і в мене, як виявилося, зовсім не лишилося запасів таких основних кольорів. 71-й взяла останній моточок, це оцей шоколадний такий какао, мабуть, не шоколадний, какао. А оцей гірчичний у мене рівно два моточка, і один із цих моточків не відповідає партії. Тому подивилася, наче сходиться. Сподіваюся, все буде добре і вони будуть гармонічно виглядати. Ну, вже буду працювати з тим, що є. Запаси пряжі ще є, тому буду вив'язувати саме ті іграшки, які мені дозволяє моя палітра зробити. А вже після свого дня народження вже зроблю якусь собі грандіозну закупочку і поповню тоді асортименти. Поки стримую себе, поки змушую не дивитися навіть на якісь цікаві акційні пропозиції, тому що постійно щось та хочеться, щось хочеться замовити. Ну, по одному мотку замовляти ж невигідно, тому я поки сама себе стримую. Добре, пішла працювати, пішла вив'язувати тіло. Хочеться мені дуже сильно, прям дуже хочеться сьогодні закінчити тіло і вже оформити цю собачку, щоб був уже результат. А там будемо дивитися, куди далі моє натхнення піде. Готових робіт немає, але є процеси. Я вже зібрала двох котиків, залишилося їм зробити мордочки, і вони будуть вже готові. Лишилося ще три таких котика зібрати, але на них поки немає часу. Цим двом котикам зараз зроблю мордочки і під'єдналася вам показати в порівнянні, як будуть виглядати мої песики. Мої песики, я маю на увазі, що у мене один песик, той який маленький, виріс, підріс, і для порівняння ставлю його також в кадр, як вони будуть поруч виглядати. Я зробила тіло на оцю ось собачку. Дивіться, який він у мене кумедний виходить. Величенький, вже побільше. Забула подивитися в сантиметрах, хотіла заміряти. Добре, потім заміряємо. Ось так от їх поставимо, видно? Видно. Дивіться, ось як вони виглядають. Давайте котиків, мабуть, приберу туди далі. На цих ось так поставлю поближче. Ось так вони виглядають у порівнянні. Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Результат вже є, вже стоїть на своїх лапках, вже з хвостиком. Залишилося оформлення і пришити їй голову.
Важкувата далася мені ця такса. Я її набагато збільшила і в рядах і повище, і в рядах і поширше. Сподіваюся, замовнику вона дуже сподобається. Мені вже подобається, хоча вона ще не готова, її ще треба оформлювати. Зараз фінальний буде в мене результат уже все. Я зараз буду збирати, оформлювати вже, що вийде, що встигну, то й буду закінчувати, тому що на півбавовна вже уходить на другий план. Все мене тягне до плюшки, плюшка, плюшка, і не забуваєш про брелочки. Тому на цей влог, мені здається, це буде остання готова робота. Можливо, ще котиків зараз оформлю, там вже трішки залишилося. А всі решта іграшок, які я розпочала і не закінчила, то вже лишаться на наступний влог, на наступний тиждень. Будемо дивитися. Я ще, до речі, записалася в український марафон. Вже подала заявку, сплатила донат і треба вже і там трішечки пов'язати, а я все ніяк не наважуся розпочати. Треба все багато чого, але в'яжеться дуже-дуже повільно, тому що розпиляюся на декілька процесів одночасно. Добре, пішла збирати свою собачку, пішла оформлювати і вже покажу готову собаку, і ми будемо з вами тоді прощатися. А ви пишіть, як вам мої результати, чи подобається, чи, можливо, маловато, що ви думаєте стосовно цих моїх просувань. Є вже готовий результат, і він просто відпадний. Мені дуже-дуже подобається, я задоволена, клієнт також задоволений. А зараз домовляємося про ціну. Я закінчила котиків. Котиків в мене, на жаль, поки готових тільки два, але я буду обов'язково закінчувати, тому що в наявності в мене таких котиків немає. Це в мене котики-обжорики, я їх так обзиваю, і вони поповнюють асортимент готових робіт за цей місяць, за місяць червень. Настрій бомбічний, настрій гарненький, і я готова вам показати собачку Баді. Зробили їй ошейничок такий на шийку з написом Бадді. Ось така в неї мордашка вийшла у цієї собачки. Затонувала йому мордочку, затонувала оченята, брівки вишила і зробила йому пухлинку, як у справжньої собачки. Замовник просив саме таку пухлинку зробити, щоб була вона схожа, як у собаки справжня була. І ось така ось у нас собачка вийшла. Я дуже-дуже задоволена. Я не знаю, як вам передати свої емоції зараз, але в мене такий зараз вулкан адреналіну у крові блукає, що я не очікувала такого результату. Це прям дуже-дуже крута вийшла собачка. Вона мені дуже подобається. Слово паразит дуже-дуже, але сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. Пишіть вашу думку, що ви думаєте про цю собачку. Ще раз вам зараз ставлю фотографію. Ось так він виглядав, цей песик. Замовник в захваті, йому дуже подобається. І я буду зараз знімати з ним якісь цікавенькі відосики, знімати, фотографувати і відправляти замовнику цю собачку. Нарешті замовлення готове. Нарешті я його зробила. І я велика молодець. Тепер трішки видохну, собачка готова і можна переключатися знову на свої процеси, які мене зараз більше надихають. Не все осилила, що хотіла, але я собою задоволена. В мене вийшло 2, 4, 6, 6 готових робіт. 6 готових робіт, і одна із них, ну, не по схемі. Дуже багато чого не по схемі, перероблювала, але результат того вартує. Ось така ось моя була цікавенький такий досвід у вив'язуванні собачки по фотографії. Дякую вам, що ви були зі мною, що ви слухали, що ви дивилися. Вийшов такий влог не маленький. Сподіваюся, вам не нудно було на цьому тижні зі мною проводити цей час, тому що більше було слів, ніж діла, але і готові роботи також присутні. Як завжди, буду бажати нам всім мирного неба, буду бажати натхнення, шаленого-шаленого натхнення. Нехай всі ваші ідеї, плани постійно здійснюються. Міцного всім здоров'я, не хворійте, бережіть себе, ховайтеся в укриття. Світла в кожну оселю. В нашій оселі світло зникає доволі часто, нам ще й вимикають воду, але ми не зламні. Ми українці, ми не зламні. Тому продовжуємо жити, творити і надихати один одного. Прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!